Вася не страшно.
Відсунь так акуратно, Люба, відсунь може ту штору.
Та на що ну так?
Перезірка.
Чекай, сховаю.
О, Оксана,
Ви не вкрали.
Ти ж вікно не видно.
Хай би то все гниле поломане. Тато публічний.
Я твій Василь.
Там ніде не
О, вообще класно. Боже, а там
Тихо,
Я?
Василь.
Так. Я, чесно.
Василь. Малий Василь. Він
Василь, що на тебе
Ага.
Та вище мене.
Ще й нас?
Дай не гривень, бо платив.
А ваша сумка я не стала, десь пане господарю, пане господарю.
Дякуємо, дякуємо, просимо ближче.
Я їй там смерть.
Де?
Вибачте, не купив.
Що я ти жива?
А? Ні, ні, то ось.
Хтось завжди.
Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату вам приношу. Нині в цю святую днину сповіщаю вам новину. Там яслині, між ягнятком, там лежить мале дитятко. Мир хай завітає, Христос ся рождає. Коли ласка, пустіть хату, бо далека нам дорога, і дозвольте колядувати, і хвалити Христа Бога. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Слава Богу, мир цій хаті, ми пастушки небагаті, ідемо з Вифлеєму, добру новину несемо.
Ця новина незвичайна, а свята, велика тайна. Стало чудо в Вифлеємі, народився Ісус в яскині.
Це є князь понад князями і володар над світами, хоч родився він убого, та всі знають, що син Бога.
Він родився на цей світ серед поля мов той квіт. Небо злинули ангели і озвався спів веселий.
Слава Богу в висоті, і мир людям на землі, ми звірята там застали, що Ісуса зігрівали.
Тут прийшли царі зі сходу, персидського народу, поклонитися дитині, що родилась в Вифлеємі.
Їх привела зірка ясна, що світила їм прекрасно, Вифлеєм вони прибули і Ірода обманули.
А цар Ірод розізлився, що син Божий народився, шукає без зупину, щоби знищити дитину.
Стережіться, добрі люди, бо до хати йдуть приблуди, жиди, чорти і цигани, а те хрести і погане.
Ей, пане, які у вас високі пороги. Можна поламати собі ноги. Я прийшов до вас саме мирне села час. Я є до Різдво. Мене торбова дорога. Я міняю і купую, а як треба, то й продам. Мене фест файний крам.
Ще вчора ціла була.
Силом, милом, торбила, кофеванти біла гнила. І вас, пані господині, ложка все є у торбині. Мусить купувати, бо ніде не зможете дістати. Серце, серце, ком-ком-ком.
Що там, гей? Чи не підведем той? Ой, не буде кричати! Краще встати, да не сходити!
Ой, лети, вертоліт, понад нашу хату, вона тримала 40 хату.
Ви мали 40
Де вже ті часи минули, щоби твої слуги були, народився з Месія, тепер наша надія.
А хто такий месія, хто такий син панів?
Ні біду скривджених надія, щасливих ми дожили днів.
Звідки знаєш, таке говориш, то звідки наплів?
Божий ангел з неба і про це нам розповів.
Звідки знаєш, що ангел, такий шахрай, причепив собі краю собі, ай-ай-ай.
Він тут, кажіть, бо горе вам.
Хто? Божий син?
Отак він сам.
А нащо вам?
Щоб він згинув, що пропав, Ірод такий наказав, той, хто в Вифлеємі народився, на його царство намірився.
Стій, ні кроку, де той цар?
Ось надходить мій владар.
Що за люди? Звідки йдуть? Що тут роблять? Звідки путь?
Ми вертаємося додому після щирого поклону. Сповнилась наша мрія, народився Ісус Месія.
А, це ви з Вифлеєму йдете і мене обминаєте? З Вифлеєму прибули і до мене не зайшли? Я Ірод, цар, жидівський владар. Для підданих я не жалію кар. Всіх на горло я караю, маю владу я без краю. І я дуже розізлився, що Ісус на світ родився. Його всюди я шукаю і дітям голови стинаю. Кажіть, де він тепер? Кажіть, що вас тут ніхто не вмер.
Ах ти люди лукавий, коти припоганий, а чи знаєш ти сьогодні, що це твій день останній? Давай голову свою під мою косу, зараз я її заткну, може я чітко не радість принесу.
Пропав Ірод наш владар, сконав тут жидівський цар.
Та про вас всі забудуть і самі собі розбудуть, і щасливо будуть жити, Бога Господа хвалити.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину й Божему, яко й Богу й нашему, поклін віддаймо, честь Сину й Божему, яко й Богу й нашему, поклін віддаймо.
А я відчую вам, як же, менше ріж хати біжи. Дай вам Боже молока і від корови, і бика. Дай вам Боже дочекати, щоб всього було багато. Щоб був хлібе, щоб був гріх, щоб кого вам яйця ніс. Дай вам буде, як і треба, як і за так справно.
Сидьте, мир дайте цій хаті, дайте людям святкувати. Колядуймо усі разом у цій хаті нині, щоб звучала Божа хвала по всій Україні. Місті Вифлеємі сталася новина, що пречиста, чиста діва мати породила сина, що пречиста, чиста діва мати породила сина, як го породила, пелени сповила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко витати, щоби люди, люди приходили, дитятко витати, а Марія мати в лісі ночувала, в лісі, в лісі, в лісі на морозі,
Вогонь розкладала в лісі, в лісі, в лісі на морозі, вогонь розкладала, вогонь розложила, свічку засвітила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила.
Дякуємо, файно.
То вже все?
Що ще має?
Давайте ще щось.
Присідайте трошки.